Цікавий момент, недолік в механіці. Рюкзак з речами, який знаходиться в воді, не намокає, а навпаки висихає. Тобто він не знає, що він знаходиться в воді. Тільки коли він натягнутий на е, персонажа, він намокає. Експеримент е, з швидкістю висихання різних капців. Зараз подивимося, що краще, що я вже знаю результат, але вам покажу, продемонструю це з таймінгом, скільки часу треба буде для висихання е, різної, різного взуття. Так, давай, намочили все повністю, все у нас сто відсотків. Вибігаємо на берег і достаємо все з рюкзачка, най воно потихеньку сохне. Стартуємо таймер і дивимося. Перші у нас висихають резинові чоботи. Висихають дуже швидко, вже сімдесят п'ять відсотків. Давай я не буду стопати відео. А дочекаємося, поки вони висохнуть, далі поговоримо про додаткові їхні властивості. Ну, основні їхні властивості — це те, що вони в зимі, ви знаєте, що весь ґрунт в зимньому біомі, він мокрий завжди. Якщо ви будете ходити в будь-яких інших капцях, крім резинових чоботах, у вас будуть завжди мокрі ноги, і, відповідно, окопна стопа, відповідно, розумієте, да? Це є проблема. Того в зимі завжди бажано ходити в гумових чоботах. Крім того, ще один неочевидний момент. В зимі, коли ви відпочиваєте, відновлюєте вашу стаміну, бажано не лягати по іксу, а просто присідати. Трошки довше буде відновлюватися стаміна, але якщо ви будете лягати, лягати повністю на мокрий ґрунт, ви також будете мокрий, у вас буде повністю все. І піймаєте перегруз. От три, два, один, нуль. Є. Е, хвилина десь п'ятнадцять секунд. Хвилина п'ятнадцять секунд, тобто Construction Rubber Boots, резинові гумові чоботи, самі класні в тому плані, що вони дуже швидко висихають. На другому місці, на другому місці йдуть Construction, тобто звичайні робочі, робочі капці. От, а також всіляка дівоча екзотика гарна, це як от е, високі отакі капці, е, всілякі там сандаліки, все таке от, дівочі капчики. Вони точно такі ж, як Construction Boots, е, мають таку ж масу і висихають в два рази довше, ніж резинові чоботи. Тобто, якщо резинові чоботи десь за хвилину з копійками, то оці будуть десь за дві хвилини висихати. Ви бачите, що тут вже от пів, пів крапельки. От.
І вони у нас на другому місці. А на третьому місці у нас будуть е, Combat Boots, тобто такі бойові якісь берці, і військові. Вони приблизно однакові. От, по масі, по параметрам у них є е, додатковий інвентар, так само, як у таких капцях. От, і вони, в принципі, поганенькі, того що всохнуть дуже довго. Тобто намокають повільніше, намокають повільніше, ці взагалі не намокають, коли стояти на мокрій, на вологій в зимі, на вологому ґрунті. От. Ці намокають, але намокають повільніше, ніж якісь там тряпічні, наприклад, капчики, якісь кеди. От. А, але таки, так само намокають і дуже довго сохнуть, того це їхній недолік. Тобто найкраще це такі, або от Construction, звичайні робочі капці, вони набагато краще в цьому плані, ніж всілякі combat. Єдине, що робочі, прийдеться трошки довше ремонтувати, частіше ремонтувати. Ну, а Construction Rubber, Rubber Boots теж треба буде ремонтувати, і вони ремонтуються скотчем, що, в принципі, не є проблема, бо з зомбаків завжди скотч. Тобто того скотча, який падає з зомбаків, цього достатньо. Того Construction, якісь жовтенькі, гарні резинові чоботи, must have. От. Якщо ні, то можна, якщо у вас дівчинка, то можна якісь гарні капці вдягнути, якщо хлопчик, то можна звичайні робочі ботиночки. От, і це буде набагато краще, ніж е, Combat Boots. Як ви бачите, вже пройшло три сорок п'ять, майже чотири хвилини, а ці тільки половину втратили, тобто вони десь за вісім хвилин, напевно, три п'ятдесят три, не більше, ніж за вісім. Десь дев'ять-десять хвилин вони будуть сохнути. А ще гірші, що дивно для мене, ще гірше мотоциклетні капці. Я підозрюю так, що тут, крім того, що є певний матеріал, від якого, тобто не матеріал, а клас, да, від якого залежить швидкість, ще грає маса чого, того, що вони набирають чотириста грам його власної маси, це кількість певна матеріалу і кількість певної води. Тобто, якщо тут ми набираємо, там, наприклад, сто грам води, то в ці вони важать там, в півтора рази, в один і два кілограма, здається, важать вони сухі. От. І, відповідно, на цих один і два кілограми матеріалу вони набирають води. Відповідно, більша кількість води, а коли висихання, тут механіка, це випаровування певної кількості води. Відповідно, через це оці от Combat і Military, вони сохнуть, тому що теоретично вони мають, це недолік, мені здається, теоретично вони мають сохнути досить швидко.
От, але, як ми бачимо, сохнуть вони погано, повільно. Тут набагато краще. Ці вже давно висохли, а ці все ще ні. Тобто, якщо ці приблизно хвилина, ці приблизно отакі от капці приблизно дві хвилини, то отакі от капці приблизно там десять хвилин будуть сохнути. От. Е, мотоциклетні мене дуже здивували, тобто вони, в принципі, мали би на це бути розраховані, але вони сохнуть погано. Так само ще більше здивували е, капці для трекінгу. Тобто такі туристичні, туристичні гарні капці, щось вони теж дуже-дуже погано сохнуть. Може там, я не знаю, що там, вони хороші, вони крепкі, от, менш крепкі, ніж Military Combat, але сохнуть вони набагато гірше, ніж Military Combat. Е, ці во капці, вони, в принципі, на рівні, на рівні е, мотоциклетних оці, ну, плюс додатково вони є, е, мають інвентар, оцей такі чоботи, середньовічні, середньовічні чоботи, вони мають додатковий інвентар, але е, їх недолік, то що вони не дуже, не дуже крепкі. От, тобто, в принципі, якщо ми ходимо в зимі, це тільки гумові чоботи, ніяких виключень. А якщо ми просто ходимо десь в інших біомах, то можна використовувати construction, тоді це не буде додаткова маса, коли вони будуть намокати і швидко будуть сохнути, у нас не буде проблеми з ногами. От. Можна використовувати Combat і Military так само, але сохнуть вони довго. Е, відповідно, мотоциклетні абсолютно не рекомендую. Оці теж не рекомендую, сохнуть дуже довго. От, і hiking теж треба тільки на продажу. Тобто оце все, оце все можна тільки продавати. От. Гумові чоботи – наш вибір. Ще один маленький момент, який говорить на користь використання гумових чоботів або е, робочих звичайних капців, е, це кількість води, які вони в себе набирають, наскільки вони збільшують свою масу. Відповідно, гумові чоботи важать сухі чотириста грам, сохнуть за хвилину, набирають, коли намокають, набирають всього двадцять грам води. Це дуже мало, тобто перегруза майже не буде відчутно. Конструкційні, звичайні робочі чоботи, робочі ботинки або всякі дівочі оці, вони важать так само чотириста грам, але набирають при цьому у два рази більше вологи, набирають по сорок грам води. Оці дуже погані в цьому плані, тобто вони набирають, здається, по двісті грам води, відповідно, довше висихають, так я, я говорив, що швидкість висихання – це швидкість випаровування певної кількості води з них. От, вони в цьому дуже погані, мало того, що вони самі по собі, тобто вони додають два слота, але вони самі по собі важать кілограм двісті, тобто вони важать сухі більше, ніж мокрі робочі. Відповідно, да, мокрі робочі чотириста сорок грам, а ці сухі один і чотири кілограма. Тобто як три, три отаких от ботинки, три, три пари.
От. Абсолютно погані, дуже погані мотоциклетні і hiking boots вообще нікуди не годяться. Е, досить непогано себе показали середньовічні оці капці, незважаючи на те, що вони повністю мокрі, незважаючи на те, що вони дуже довго висихають, але при цьому вони досить легкі і набирають води в себе не так вже й багато. От, тобто вони всього вісімсот грам. Е, мокрі такі капці в два рази легші, ніж такі. Тут, тут півтора кілограма, це взагалі нікуди не годиться. Того е, я би сказав, що після того, як ми оцю масу порівняли, я би сказав, що оці мілітарі, всякі мотоциклетні, hiking, це все виключно на продажу. Як нам треба два додаткових слота, середньовічні капці, як нам слоти додаткові не треба, як ми шастаємо виключно в зимі, тільки гумові, якщо і в зимі, і не в зимі, то можна робочі звичайні, ну або гарні дівочі. Е, на цьому все. Далі попробую там з іншою, з куртками різними, з іншими шмотками провести пару експериментів, може їх запишу, а може кінцевий такий варіант про механіку намокання, як це проходить, на що і як правильно використовувати дощовик. Е, подивлюся, як можна швидше сохнути. От. А, ну, побачимо. На цьому все, поки по капцям таке буде коротеньке відео. От. Використовуйте або гумові чоботи, або робочі, або гарні дівочі.